Девід Бах. Фактор Лате. Всім, ймовірно, відома така ситуація. Здається, ви ходите на роботу, отримуєте зарплату, намагаєтеся розумно витрачати гроші, але все одно їх не вистачає. Не вдається накопичувати або навіть придбати щось давно омріяне, але дороге. Тому часто виходом з положення може бути перегляд ваших доходів і витрат, і загалом фінансова грамотність є важливою. Ця книга направлена саме на те, щоб зрозумілою мовою пояснити читачам, чому грошей завжди не вистачає навіть за хорошої зарплати, і як цього можна уникнути. Книга написана у формі притчі. Ми знайомимося з головною героїною Зої, редактором видавництва, яка повністю віддається роботі, отримує непогані гроші, але все ж дуже обмежена фінансово. Одного разу, купуючи каву перед роботою в одному з кафе, Зої знайомиться з його власником, який ділиться з нею своїми секретами збереження грошей і їх подальшого збільшення. Загалом все досить просто, можна сказати, прості істини, які відомі всім, але, на жаль, далеко не всі їм слідують. Спробуйте відкладати трошки з кожної зарплати, переглядати витрати і відмовлятися від зайвих витрат, і головне – робити вклади та інвестиції. Мовляв, всі ми про це знаємо, але мало хто це робить. Перш ніж розпочати, хочу нагадати, що усі бажаючі підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити й посилання в описі каналу, а також в коментарях під відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Вокзал Окюлус. Ранок понеділка. Як завжди, Зої сідає в потяг по маршруту Л і їде на роботу. Але сьогодні вона не може припинити думати про одне фото. Вона робить ковток подвійного лате. Дорога на роботу триває трошки менше години. Спочатку на захід, потім на південний захід, з Брукліна до останньої зупинки на Нижньому Мангеттені. Протягом цих 40 хвилин Зої думає про фотографію. З думками про неї вона виходить з потяга разом із тисячею інших пасажирів. Що такого було на тій фотографії? Двері вагона метро відчиняються, і Зої змішується з натовпом. Людський потік виводить її до Фултон-центру, пересадкового вузла, через який проходять майже усі лінії поїздів на Нижньому Мангеттені. Разом із іншими вона йде по сірому переходу і виходить назовні, на величезний відкритий простір під Всесвітнім торговим центром. Тут Зої зупиняється. Не помічаючи обходячих її людей, вона піднімає голову і дивиться вгору на високу стелю. Вона схожа на ребра великого птаха, вилитої з білої сталі, ніби фенікс, воскреслий з попелу трагедії 9.11. Серед потоку людей Зої наповнює відчуття простору. Майже 200 метрів чистого білого мармуру, немов величезний собор, вокзал Окюлус. Ворота в один із найвідоміших меморіалів, який також є популярним туристичним місцем в світі. Зої проходить через нього двічі кожного дня, по дорозі на роботу і по дорозі з роботи, і ніколи раніше вона не зупинялася, щоб докладно роздивитися його.
Зої входить в перехід Вест Конкорс, викладений білим мармуром. Зліва величезний світлодіодний екран приблизно розміром з футбольне поле. Вона ніколи не звертала уваги на постійно змінюючіся на ньому рекламні оголошення і анонси, а йшла прямо до ескалатора. Але сьогодні зображення на великому екрані знову змусило Зої зупинитися. Рибацький човен з командою рибалок і сітками. Він такий схожий на човен з тієї фотографії, про яку Зої не може припинити думати. Тільки на фотографії човен коливався на прив'язі, а тут лежить посеред пустелі. Дивно, подумала Зої. Дуже дивно. Поки вона стояла на зображенні, з'явився гігантський напис. Якщо ви не знаєте, куди йдете, вам може не сподобатися те, де ви в кінці кінців опинитесь. Кілька секунд, потім човен зник, і оголошення змінилось. Зої продовжила свій шлях. Дійшовши до кінця переходу, вона стає на ескалатор, їде на ньому два поверхи вгору і опиняється в освітленому сонцем скляному холі. Дівчина виходить на вулицю і повертається в бік Вест-стріт. Сонце світить в очі. Зої підходить до будівлі, де знаходиться її офіс. Світовий торговий центр номер 1 або Вежа Свободи. Найвища будівля в західній півкулі. І так кожен день. Вона любить зупинитися в цьому місці, закинути голову і дивитися вгору, намагаючись побачити вершину цього величезного хмарочоса, що тягнеться прямісінько в небо. Але сьогодні її думки зайняті чимось іншим. Якщо ви не знаєте, куди йдете, вам може не сподобатися те, де ви в кінці кінців опинитесь. Це було якесь рекламне гасло, страхова компанія, автомобільна компанія, додаток для подорожей. Вона не могла точно згадати. Чи не пов'язане це рекламне гасло із Джесікою? Може бути, думає Зої, це хтось із клієнтів Джес. Цим ранком це гасло застрягло в душі Зої, і вона не могла припинити думати про це. Точно так, як і та фотографія, яка не виходила з її голови. Раптово Зої пригадала, що тримає в лівій руці стакан із лате, і зробила ковток. Кава вже давно остигла. Зазвичай в цей момент вона переходить вулицю, входить в будівлю, піднімається ліфтом на своє робоче місце на 33-му поверсі. А сьогодні вона вирішує відхилитися від звичайного маршруту і переходить на Вест-стріт, потім різко повертає направо і йде до двох гігантських квадратних фонтанів басейнів, оточених невеликими стінами із чорного мармуру, на яких вирізані нескінченні списки імен. Меморіал 9-11. Зої зупиняється біля північного басейну і дивиться в воду. Торкається мармуру і читає перші 10 імен. Тисячі людей загинули тут у вересні 2001 року. Зої тоді ще вчилася в школі. Вона спостерігає за басейнами, де між хмарочосами видно жолудасті крила вокзалу «Окюлус». Чому все сьогодні здається таким незвичайним? Якщо ви не знаєте, куди йдете, вам може не сподобатися те, де ви в кінці кінців опинитесь.
Куди саме Зої іде? Де саме вона хоче опинитися? Чи думала вона коли-небудь про це серйозно? На секунду поруч зупинився чоловік, подивився на годинник і поспішив по своїм справам. Зої здригнулася, сьогодні вона запізниться на роботу. Вона обертається, щоб повернутися назад у бік офісу, але щось знову тримає її на місці. Вона підходить до найближчої бетонної лавки і сідає на неї. У руці холодне лате, повз пролітає потік туристів, офісних працівників, місцевих мешканців. Тихо підніс, Зої бурмотить. Що я роблю зі своїм життям? Фотографія. Робота навалюється на Зої, як тільки вона виходить з ліфта на 33-му поверсі, як завжди в понеділок. Дедлайн весняного номера журналу вже цієї п'ятниці, і весь офіс стоїть на вухах. Потік статей, біографій, підписів до фотографій – все повинно пройти через Зої. Маунтінбайкінг в Еквадорі, дегустація вина на Балканах, фоторепортажі від відомих мандрівників. Її робота – зібрати все це разом і довести до досконалості. Зої працює в великому видавництві, офіс якого розташований в світовому торговому центрі номер 1, або, як його ще називають, Вежа Свободи. Це здається їй трохи іронічним. Якби не любила вона свою роботу, час у стінах цього офісу важко назвати свободою. Зої вдячна цьому місцю, але працювати доводиться багато і часто позмінно, і зарплата далеко не така висока, як, можливо, думають читачі. І ще про іронію. 25-річна Зої, випускаючий редактор всесвітньо відомого журналу про подорожі, ніколи не була не лише за межами США, але й навіть на заході Міссісіпі. У неї навіть немає закордонного паспорту. Редактор журналу про подорожі, яка ніколи не подорожувала. Вона витягла з сумки ноутбук, увійшла в корпоративну мережу і занурилася в роботу. Хаос, який вона так любить. Божевільні дедлайни, правки в останню секунду, магічне перетворення посереднього тексту на шедевр. Зої відганяє несподіване тривожне відчуття і, прилягаючи до клавіатури, входить у ритм киплячої роботи. «Ти ще не зголодніла?» Зої відірвала голову від комп'ютера, повернулася на голос і побачила свою керуючу, яка виглядала з-за перегородки, що розділяє їх робочі столи. Невже перша година дня? Зої розім'яла затікші м'язи шиї. Навіть віртуальні мандрівники іноді повинні щось поїсти, додала начальниця. Барбара не була такою модною передовою, як більшість співробітників журналу. Зої іноді здавалося, що серед елітного населення Нижнього Мангеттену Барбара – гість із маленького містечка, який так і не зміг адаптуватися до нової оточуючої дійсності. Чого не можна сказати про Джесіку, в якомусь сенсі протилежності Барбари.
Барбара неймовірно розумна, обдарована природньою чутливістю і вміє бачити, що ховається за зовнішньою оболонкою речей. Завдяки цим якостям вона і стала таким чудовим головним редактором, на думку Зої. Коли Зої тільки прийшла до цієї компанії 6 років тому, саме Барбара була тією людиною, яка її влаштувала на роботу. Спільну мову вони знайшли одразу. У Барбари високі очікування і серйозні вимоги. У цьому сенсі вона була жорстокою керівницею, але не тією, хто шпиняє людей, а тією, хто немовби тягне їх за собою. Її не бояться, але й не хочуть її розчаровувати. І Зої ніколи не розчаровувала. Вона чудовий редактор і виконує свою роботу дуже добре. «Вмираю з голоду», – сказала Зої, закрила ноутбук, і вони з Барбарою пішли до ліфта, щоб піднятися в кафетерій, де вони зазвичай обідали. Вікна кафетерію виходять на центральний Мангеттен і Гудзон, звідки відкривається відмінний вид на статую Свободи. Відкритий простір і аскетичний декор – ось як виглядає будь-яке місце для ланчу сучасного Мангеттена. Коли Зої почала працювати тут, їй довелося звикати до того, що в будь-який момент можна побачити знаменитість. Барбара обережно відкрила свій простенький лакований ланчбокс, який вона принесла з собою, а Зої пішла до прилавку і вибрала курячий салат з кіноа, мигдалем маркуна і органічною молодою зеленню. Після обіду Зої захотіла поговорити про статтю, над якою вона працювала, але невимушені розмови не були її виграшною стороною, і після декількох пропозицій вона замовкла. Настала тиша. Барбара їла принесений нею сендвіч і поглядала на Зої. «Ти сьогодні сама не своя. Все в порядку?» – нарешті запитала вона. Зої намагалася вигнати з голови дивні ранкові думки, але керівниця все одно відчула щось недобре. Ось вони, ті самі чутливість і уважність Барбари. Зої тихенько зітхнула і вирішила поділитися, але не знала, з чого саме почати, тому що сама точно не розуміла, в чому справа. «Це може здатися дивним», – почала Зої. Барбара вкусила сендвіч і кивнула, сигналізуючи «Я тебе слухаю, продовжуй». Вранці на шляху до поїзда я заходжу в кафе у Вільямсбурзі. Зої почала описувати, де воно розташоване. Барбара кивнула. «Helena's Coffee. Знаєш його?» Барбара подивилася на Зої поверх сендвіча і сказала «І?». Так от, продовжила Зої, в залі на стіні в рамці висить фотографія. Я маю на увазі, там висить багато фотографій в рамках, всі стіни ними увішані, але ця особлива. Її можна побачити прямо з черги до прилавку, де Зої зазвичай чекає своє лате та мафін. Геленас – це таке кафе, де завжди все дуже смачно, кава завжди дуже хороша, а картини на стінах надзвичайно красиві. Зої описала Барбарі фотографію. Це досить простий пейзаж. Невелике прибережне селище на світанку, на яке лягають перші золотаво-бурштинові промені сонця, які блищать як коштовність. На задньому плані рибалки готують човен до виходу в море.
Саме початок сходу сонця, коли світло наповнюється багрянцем і стає майже рідким. Золотий годинник, як його називають фотографи. Зої бачила в цьому пейзажі щось магічне, мовчазний момент, наповнений невидимою енергією, яка наче висить на шовковій нитці. Зої закінчила і замовкла, продовжуючи їсти салат. І… – повторила Барбара через мить. Не уявляю, просто не можу припинити думати про цю фотографію і край. Не можу пояснити. Точні формулювання – це те, на що Зої заробляє на життя, але зараз вона двох слів не могла скласти докупи. І тобі хочеться, щоб вона стала твоєю? Зої зітхнула. Звісно, хочеться. Ця фотографія роздрукована у досить великому форматі, близько метра в ширину і приблизно 1,5 висотою. При цьому Зої ніколи не звертала уваги на деталі, бо їй завжди бракувало часу, щоб затриматися і ретельно розглянути знімок. Кожен ранок вона виходила з квартири, зазвичай з невеликим запізненням, бігла в кафе за подвійним лате з мафіном і поспішала на зупинку, щоб в останній момент встигнути на потяг Ель, який відвозив її на Мангеттен. Поки Зої розраховувалася в кафе, у неї майже не залишалося часу. Але в тій фотографії є щось таке, що привертало увагу дівчини. Того ранку вона затрималася у кафе на півхвилини довше і підійшла до фотографії на пару кроків ближче. Лише один короткий момент, якого виявилося достатньо, щоб зображення закарбувалося у неї в голові. Зої точно знає, де вона повісила б цю фотографію у себе у вітальні. Вітальня – це, звісно, гучно сказано для тієї кімнати, в якій у Зої стоїть диван, де вона обідає і сидить за комп'ютером, додатково закінчуючи роботу. Зої живе зі співмешканкою в невеличкій захаращеній квартирці, і там особливо немає на що дивитися. З цим великим, залитим сонцем пейзажем все могло б змінитися. Не так, щоб я обов'язково хотіла придбати цю фотографію, просто... Просто що? Фотографія розбудила в Зої емоції, які вона не могла ані пояснити, ані описати. Вона струснула головою, ніби намагалася розігнати думки. Я навіть не знаю, чи вона продається. В будь-якому випадку, навіть якщо вона продається... Решта слів Барбара сказала разом із Зої. Я не можу собі це дозволити. Якщо уявити життя Зої як пісню, то цей рядок міг би бути її приспівом. Куплети різні, і натхненні, і повні пригод, і повні страждань. Я б хотіла ще вчитися, подорожувати на південь-захід США, подорожувати Європою, жити в квартирі зі справжньою спальнею, де я зможу писати та займатися йогою. Але завершувалося все завжди однаково. Але я не можу собі цього дозволити. І Зої справді не могла. Життя в Брукліні не таке дороге, як на Мангеттені, але все одно коштує чимало. А ще вона виплачує студентські позики, які висять над нею, як меч Дамокла.
Добре, подумала Зої, що вона живе в місті, де не потрібна машина, адже якби вона мала б автомобіль, то на цей час їй вже довелося б його заставити. Авто, враховуючи те, як йшли справи у Зої, до літа в заставу може піти її велосипед. У Зої гарне відчуття слова і розвинений візуальний смак, але цифри – це не її стихія. Вона ніколи не вміла рахувати гроші. Зої намагалася змусити себе планувати бюджет, як вимагала мати, але їй ставало погано вже від самого слова «бюджет». Це, звісно, повний провал. На роботі Зої сама організованість і продуктивність, але коли йдеться про особисті фінанси – нуль самодисципліни. Просто завжди було так. Вже березень, а Зої все ще під завалами платежів за кредитами, які вона набрала на минуле Різдво, щоб купити подарунки рідним і друзям. Можливо, там залишилося ще й за позаминуле Різдво, якщо роздивитися уважніше. Ціла купа боргів. Так, Зої справді любить свою роботу і працює добре, але насправді їй ледве вдається звести кінці з кінцями. Можна навіть сказати, що кінці взагалі не зводяться, а скоріше махають один одному здалеку. Життя від зарплати до зарплати – це про Зої, і вона це розуміє. Так от, незалежно від того, скільки коштує та фотографія – $500, 800 або 1000, і якщо вона взагалі продається, це абсолютно не ті гроші, які має Зої у вільному доступі. Голос Барбари вивів Зої із задумливості. Тобі треба поговорити з Генрі. Генрі? Немолодий чоловік, який по ранках готує каву. Це Генрі. Зої знадобилося кілька секунд, щоб усвідомити, про кого саме говорить Барбара. Ти маєш на увазі бариста з кафе Хеленас? Ти з ним знайома? Барбара встала, закриваючи коробку від обіду. Знаю його батьків. Тобі треба зустрітися з ним і поговорити. Він розуміє. Вона помовчала. Він дивиться на речі інакше. Поговорити з баристою? Перепитала Зої. І що сказати? Барбара подивилася на Зої своїм фірмовим, непроникним поглядом, який бачить усе, але не видаючи жодної емоції. Просто поговори з ним. Скажи йому, що тобі подобається фотографія. Подивишся, що він скаже. Зої нічого не розуміла. Повір мені, сказала Барбара, в нього є що розповісти. І чим саме він мені допоможе? Обрати виграшний лотерейний квиток? Барбара знизила плечима. Скоріш за все, ні. Але ж ти сама сказала, що не можеш собі дозволити цю фотографію, і це тебе турбує. Я права? Зої мовчала. Звісно, Барбара права, адже це Барбара. Ну ось, зроби щось із цим. Поговори з Генрі. Зої відчувала себе трошки винною, повертаючись до свого робочого столу. Вона не розповіла Барбарі, що насправді її турбувало. Це була не лише фотографія, а щось інше. Нова робота.
2 тижні тому на зустрічі зі старими друзями Джесіка, з якою вони дружили ще з коледжу, розповіла Зої, що в їхньому медіа-агентстві виникла вакансія. «Ти працьовита, Зої», – розпочала Джесіка. «Ти розумна, чудово пишеш, і люди тебе обожнюють. Ти ідеально підходиш для цієї посади». Минулого тижня Зої вирушила на співбесіду в офіс агентства, що розташований досить далеко від центру. Того ж вечора Джесіка зателефонувала і сказала, що, наскільки вона знає, всі вражені Зої більше, ніж інші. Було мільйон кандидатів, Зої, але ти всіх зробила. І, звісно ж, через кілька днів з агентства зателефонували і повідомили, що обрали її та запропонували зарплату набагато вищу, ніж та, яку вона отримує у видавництві. Зої розуміє, що на новій роботі буде більше стресу, жорсткіший графік, і це, звісно ж, не радувало її. Але нова зарплата могла би суттєво змінити її життя. У вихідні Зоя зателефонувала мамі, щоб проконсультуватися. Мати виявилася зовсім не впевненою, що перехід до агентства – це така вже хороша ідея. «О, Зої», – звернулася вона до дочки, – «будь задоволеною тим, що у тебе вже є. Крім того, голубонько, гроші тебе не зроблять щасливою». Гроші не зроблять тебе щасливою. Скільки разів Зої чула це в дитинстві. До розмови приєднався і батько Зої, що було для нього нетиповим. «Подумай про це, Зої», – сказав він. І Зої знала, що це означає. «Я не хочу прямо говорити, що тобі треба прийняти цю пропозицію про роботу. Але так, можливо, тобі варто прийняти цю пропозицію». Поки дозволяло здоров'я, батько непогано заробляв, будучи генеральним підрядником у будівельній організації. Зараз він працює в якійсь компанії, що постачає обладнання, на меншій зарплаті і, як припускає Зої, на набагато більш нудній для нього посаді. Але якось вони з мамою справляються. Голос матері, до речі, за останній час звучить набагато втомленіше, ніж зазвичай. Будь задоволеною тим, що у тебе вже є. Зої впевнена, що батьків не можна назвати нещасними, але чи щасливі вони по-справжньому? Ось питання. А як щодо самої Зої? Що вона думає про своє власне щастя? Вона знову згадала ту дивну рекламну картинку з вокзалу «Окюлус», яку бачила вранці, човен посеред пустелі. Якщо ви не знаєте, куди йдете... Агентство Зої дало тиждень на те, щоб оформити звільнення з поточної роботи та офіційно прийняти пропозицію. Це означає, що якщо Зої дійсно хоче щось змінити у своєму житті, їй треба дати точну відповідь до п'ятниці. І тоді ввечері буде привід це відсвяткувати з Джесікою на їхній традиційній п'ятничній зустрічі після роботи. Єдиний альтернативний варіант, який бачила Зої, це продовжувати мучитися на поточній роботі та сподіватися на підвищення, а в цей час, мабуть, треба брати редакційні підробітки і намагатися втиснути їх у свій графік, поруч із роботою, яку вона робила вдома ввечері та вихідними. Ідея, яка її аж ніяк не приваблювала. Але чи є вибір?